Все, що ми маємо, все, що нас оточує, залежить від того, як ми думаємо. Залежить від того, в що ми віримо. Залежить від того, у чому, у чому ми переконані. Або буде відео про наші переконання. Різні, обмежуючі, не обмежуючі, будь-які переконання, які в нас є. Спершу я думала написати про це пост, але таки вирішила зняти відео. Знімаю його стандартно з першого дубля, тому можуть бути різні зупинки, якісь не з першого разу зрозумілі порівняння, але сподіваюся, що я донесу вам думку правильно. Почну я зараз з дуже простого. Наприклад, колись я собі придумала, що мій чоловік має називатися Андрій. І я апріорі відсікала всіх хлопців, які були не Андрії. Час від часу в мене виникала така думка, ну, а може таки не Андрій, але вона засіла насправді так глибоко підсвідомо. Це було таке підсвідоме переконання, що має бути тільки Андрій. І це був ем, свого роду фокус, свого роду обмеження. Хоча, ну, я не маю нічого проти, я, я щаслива. Але це просто простий приклад, як діє те, що ми віримо. Так само, якщо ми, щодо мого попереднього поста про віру, якщо ми сприймаємо віру як якесь обмеження, якщо ми цьому противимось, ми будемо вічно думати, що вона нас обмежує, тому що ми віримо, що віра нас обмежує. І так будь-що. Якщо ми навіть візьмемо дві абсолютно протилежні речі і двох людей, які вірять в одне і в інше, то для тих людей буде це правдою, і для тих буде людей це правдою. Наприклад, візьмемо якусь людину, якогось працівника, щоб вам було легше. Якщо в мене буде упереджена думка, що ця працівниця працює погано, і я буду свято вірити в те, що вона працює погано, то Всесвіт підкидатиме мені лише додаткові підтвердження, що вона працює погано. Я буду помічати всі її косяки, я буду незадоволена всім, що вона робить, бо в мене є міцне переконання, що вона працює погано. Звісно, якщо я свідома людина, якщо об'єктивно вона працює добре, я його переформатую в себе, я зміню свою думку, але якщо ні, я буду до кінця вірити, що вона робить погано, і тою своєю вірою тим самим спонукати її робити ще гірше. Так само, якщо інша людина буде думати, що вона працює дуже добре і буде свято в неї вірити, то вона буде щоразу знаходити якісь приклади того, що ця людина прекрасно працює, виконує свою роботу на найвищому рівні.